Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимось Харків область. Давно обіцяю, ніяк не почнемо. Нагадаю, мої хороші, що у нас є Інстаграм, де описується повністю, з якими питаннями ви можете до мене звертатись, якщо вам треба. Якщо ні, дивимось просто міста. Дивимось, обіймаємось, переймаємось. Так. От він нам хоче щось відімкнути. Світло, опалення, щось буде. Удар по ресурсах буде, щоб ми були прив'язані до ситуації, щоб у нас не було захисту. Захист дуже сильно прощупує. Передбачені об'єкти. Давно нас не дивилась з вами. Їде область, виїжджає. Люди втікають від чогось, прям течуть. Угу. Обстріли сильні, посилюються обстріли. По області, по району. До чогось готується ворог. Зараз будемо дивитись. Харків найближчі дні. Карта диявола дуже активний. Понеділок, вівторок. Він любить ці дні. Тут навіть буде якесь попередження, мої хороші. Якщо зранку починається, будь ласочка, ховайтесь десь. Тому що буде момент, коли ми думаємо, що все, що, наприклад, там каби впали в області, а воно взяло і гупнуло десь поруч з нами. Неприємна якась ситуація по фронтах. Ворог зненацька може десь почати рухатись. Передмістя дуже гучно, Харків найближчі дні. Думають, дивіться, по Запоріжжю так випадало, за Харків думають, як домовлятися. За Харків домовляться, ми в Україні залишаємось, за область тут питання. Також є якась пропозиція. Тут буде пропозиція до ворога вийти трошки з області. З Харківського він на зло починає штурмувати.
Автовокзал, ринок, такі фрази йдуть. Ну, ви знаєте, що коли яснобачення, коли дивишся, буває таке, що картинками показує, фразами, відчуттями. Отак, вказує на атаку. Хтось не встигне добігти до укриття. Харків найближчі дні. О, Господи, <coughs> вибачте. Так хочеться погуляти вже по парку. Спокійно. Розумієте, не дає казати. Не дає казати. То не йдемо в парк Шевченка, значить. Або якщо йдемо, то бачимо так боковим оком, де там наші укриття. Знову вказує, що ворог виб'є нам захисти в області і над містом повибиває захист. Ми не зброю чекали, не дочекались, ні. Харків найближчі дні. Дрони, центр обережно. Вовчанськ найближчі дні. Вовчанський напрямок. Обстрілює населені пункти ближче до Харкова. І там страждають люди, місцеві страждають. Там з дронами також велика проблема. Куп'янський напрямок. Тут руйнація. Тут є таємний план ворога. Тут, знаєте, як прикриваючись обстрілами, я кудись буду намагатися пройти. Тут руйнація сильна, далі населені пункти, далі б'є. Тут сильно руйнує. Полтава найближчі дні. Є загроза для міста. Інфраструктура. Я так з околиці залітаю. Дивіться, тут не тільки показує дрони, або дрон буде щось важке нести, тому що показує, що можлива руйнація Полтава. Сутінки обстрілюю. І коли рано, коли світло, також обстрілюю. Миргород найближчі дні.
Ну, хлопці відпрацьовують по цілях. Ні, буде прильот. Прильот буде. І захист, і таке відчуття, що там вже прилітало, що ця споруда, вона вже не перший раз. Знаєте, як приватний сектор, воно знову падає, знову падає, знову падає. Скільки можна туди бити? Хмельницький найближчі дні, Хмельницький найближчі дні. Таємна інформація. Десь гупне передмістя. І буду думати, відразу розкривати всі карти чи не відразу. Все відразу казати чи ні. Чекаємо на якісь рішення по Хмельниччині, на укріплення, підкріплення. Хмельниччина. Найближчі дні. Закрита інформація. Є якась закрита територія, куди не можна буде ходити. Розширюється зона. Дуже дозована інформація. І ППО чуємо, і прильоти є, і дрони є, і ракета є, і дрон. Дивіться, може бути обстріл. Хмельницький найближчі дні. Інфраструктура може постраждати. Ну, наша енергетика, ресурси. Є загрози для міста, є. До вас хтось важливий їде, хтось з керівництва. Це не ревізія, це, які, знаєте, думаємо, що далі. АЕС Хмельницька. Поруч може бути гучно, мої хороші. Є загрози. Може лякати трошки ворог. Я не слідкую за вами. Тут можуть дрони підлітати дуже близько. Ну, обережненько.